Всім привіт! Ви на каналі Супер Максим. Сьогодні ми розпаковуємо три пакетики лісових. Повелителі лісу. У нас тут є різні колекції, різні іграшки. Надіюсь, не буде повторів. Що ж, розпаковуємо. І хто тут у нас? Мандрил. Давайте подивимось, який він. Класний. Ну, всередині арбізи. І в цій колекції є дуже гарні постери. Зараз я вам покажу, наскільки той мандрил виглядає в природі. Ось так він виглядає. Що ж, давайте беремося за другий пакетик. Трохи важко відкривається, спробуємо трохи більше. Надіюся, тут не повтор. А, та, це він! Білий тигр! Білий тигр! Вау, який він красний! Він світиться у темряві. Буклет. І в нього постер дуже гарний. Давайте ще на кінці будемо читати всіх параметри. Або поки подивимось, який в нього постер. Ось такий у нього постер. А сама іграшка з пінопластом. У мене вже є дві іграшки. Ну, і в нас останній пакетик. Надіюсь, що то буде ведмідь. Відкриваю. Чорна пантера. Клас. Вона вже така була, але вона все одно дуже класна. Буде дві чорних пантери. А і ще постер дивимося. Так, дивимося постер. Чорна пантера. Тут постер є. Відкриваю. І тут такий от постер у нас. Чорної пантери. Ну, іграшки у нас гарні. Дуже навіть. Ми скоро, може, зберемо всю колекцію лісові і, може, покажемо всю нашу колекцію цих тваринок. Так, дивимося.
Починаємо з мандрила, він у нас перший попався. Дивимося. Він у нас суперрідкісний з арбузами. І читаємо. Мандрил. Вид приматів із сімейства мартишкових. Їхнє забарвлення одне з найяскравіших серед приматів. Кісткові борозни, що тягнуться вздовж носа, пофарбовані у блакитний або синій колір. Ніс яскраво червоний, по бокам морди біла або жовтувата шерсть такого ж кольору і борода. Е, шерсть на тулубі від бурої до темно-коричневої, колір шкіри на сідницях від червоно-синього до блакитного, іноді фіолетовий. Мандрил порівняно велика мавпа вагою двадцять п'ять тридцять кілограмів. Проживають мандрили в вологих африканських лісах, часто зустрічаються у скелях районах, тримаються зазвичай невеликими групами всередині, але віддають перевагу рослинній їжі. І читаємо параметри. Агресивність в нас тут є п'ять і небезпечність шість. А ні, агресивність теж шість. Природні вороги леопард, пітон. Особливість має одне з найяскравіших забарвлень серед приматів. Давайте дивимося ще. Далі в нас попався білий тигрик. І ми беремо це і буклет. І читаємо ще про нього інформацію. Білий тигр – представник бенгальських тигрів зі вродженою, вродженою мутацією, що призводить до повні, Що білого забарвлення, має чорно-коричневі смуги на білому хутрі. Таке забарвлення дуже рідко трапляється серед диких тварин. За розмірами білі тигри зазвичай менші, ніж звичайні бенгальські тигри. Вони дуже швидкі та спритні, здатні досягти швидкості шістдесят кілометрів в годину. Тигри вкрай небезпечні та е- агресивні. Зустрічаються в Азії, ведуть одночливий спосіб життя на своїх територій, на своїй території не сприймають навіть родичів. Харчуються оленями, лосями, кабанами. Під час полювання тримаються в засідці, чекаючи нагоди для нападу. Грізний хижак у нас тут, і читаємо параметри. Агресивність десять, небезпечність десять. Природні вороги немає, особливість вміють добре плавати. Давайте ще далі пантера. Чорна пантера. Чорні пантери темно забарвлені особини роду пантер. Вони не є самостійним видом, найчастіше це леопарди чи ягуари. Чорне забарвлення є проявом мутації гену. Серед великих кішок частіше зустрічаються в тих тварин, які живуть у густих лісах при недостатньому освітленні. Таке, таке забарвлення робить їх менш помітними. Шкура чорної пантери не ідеально чорна. На ній завжди видно плями. Крім забарвлення, чорні та плямисті леопарди, ягуари нічим не відрізняються. Чорні пантери зустрічаються в Африці, полюють вночі, коли вони менш помітні. Якщо пантера голодна, вона кидається на будь-яку істоту. Далі ми дивимося на параметри. Класна пантера. І давайте ще дивимося на параметри, що в нас тут є. Агресивність десять. Білий тигр дорівнює чорній пантері. Небезпечність десять. Вони рівні.
І природні вороги немає, вони ще раз рівні. М, особливість: чорна пантера найбільш кровожерний хижак. Ну, а в тигра яка? Вміють добре плавати. Значить, той плаває, а той його ловить. Що ж, пора нам прощатись, друзі. Всім па-па, слава Україні! Підписуйтесь на канал Супер Максим. До зустрічі!